Сьогодні е, інфляційний процес в Російській Федерації в першу чергу зумовлений шаленими державними інвестиціями в військово-промисловий комплекс. Тобто, по суті, що відбувається сьогодні? Сьогодні е, один конкретно взятий сектор російської економіки потужно заливають е, кешем, грошами, при тому, що е, це створює надзвичайно великий попит на сировинних ресурсах і на ринку праці. При цьому цей попит, який створюється, робить інші сектори економіки неконкурентоздатними. Ну, сьогодні військово-промисловий комплекс готовий платити заробітну платню в два з половиною рази вище, ніж вона була до початку активної фази бойових дій. Як ви думаєте, виробництво товарів народного споживання готове платити без державних інвестицій аналогічні цифри для тих працівників, які вона хоче